Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Запрошую вас пошопитися. Напишіть мені в коментарях, що вам найбільше сподобалося і що б ви хотіли собі прикупити. Буду чекати на ваші коментарі. Приємного перегляду! Акриловий светр 599. Темно-синій з малюнком 599 на флісі. Є ще такого плану у сірому кольорі 459, також на флісі. Молочний однотонний на флісі 340. Склад тканини тут 60% котон, 40% поліестер. Молочного кольору куртка на підкладці, бараш 800 гривень. Вона йде такого вільного крою. Тренчі по 899, зараз на них акція, є у двох відтінках. Знизу підкладка, гудзики гарної якості. Ось такі два відтінки. 599 светр темно-синій. В'язка, спідниця джинсова 699, ось так виглядає модель. Короткий топ на одну бретельку 219, білий та чорний. Спідниця екошкіра, спідниця міні, збоку змійка 459. Дві пари рукавичок 80 гривень. Жакет, пальто гарної якості з гудзиками на підкладці. Ціна 800 гривень. Шапочки, ось ця дуже м'якесенька, 219 і такий відтінок також 219. Така чорна 169, 119 закочені, є у трьох відтінках. М'яка шапка 219 світло-сірого кольору, склад тканини 83% поліестер та 3 вовна. Також поліамід та еластан. Актуальний сірий відтінок, светр з капюшоном 659. Пальто сірого кольору на підкладці подовжене, ціна акційна 499. 700 гривень жилетка. Жилетка довга з капюшоном та кишенями у чорному та бежевому кольорі. Ось такий варіант укорочена, дуже гарно виглядає, 800 гривень. Блакитні джинси, перші, ціна 800 гривень. Другі 699.
Джинсова куртка чорного кольору 399, 32% знижки. Така красива блакитна сорочка джинсова 799. Губка-мочалка за 99. Розчістка рожева 169. Два спонжі блакитні 49. Фіолетова м'яка пов'язка косметична на голову 129. Набір пензликів у футлярі 169. Ось такий набір 5 штук, дуже м'які кісточки 149. Затискачі для волосся 99. Рюкзак чорний екошкіра, одне велике відділення та одне менше, також є два бокових, ціна 800 гривень. Тканинний рюкзак рожевий з ключницею чи гаманцем 340. Ще один варіант тканинний, одне велике відділення, одне менше 219. Рюкзак Гаррі Поттер бордовий 340. Такі дівчачі з качечкою ніжно-рожевого відтінку 659. Чорний варіант рюкзака, два відділення на змійці 699. Така моделька також 699. Маленька чорна сумочка з довгим ремінцем екошкіра 550. Сумочка велика, лакована, защіпається на кнопку, всередині має ще відділення на змійці. Ціна 659. Дуже гарні сумки багет бежевого кольору 459. Велика вмістка сумка, довгий ремінець ще в комплекті є, защіпається на кнопку 699. Ось така гарненька мені подобається у бежевому кольорі. 599. Схожа модель також 599. Багато сумочок, ціна 599. Таку показувала вам швидше у бежевому кольорі, ще є у чорному. 699. Кава з молоком. І такий варіант, всередині без підкладки, але має вбудований гаманець 699. Велика сумка на кнопці, кишенька спереді 459 у сірому та бежевому відтінку. Такі варіанти великої сумки по 659 молочний, без підкладки на змійці. Сіра 459.
Модель чорного кольору на довгому ремінці 659 без підкладки, защіпається на кнопку. По 659 ось такі модельки в чорному кольорі, гладенька також 659. Сумка на змійці з непромокаючої тканини, одне відділення 599. Ось такий варіант мені дуже сподобався, шоколадний колір, дуже гарна форма, широкий ремінець, одне відділення, дуже вдалий фасон та колір. Ціна 459. В такому ж кольорі є ось такий варіант за 459 та ще чорна. Сумка багет 600 гривень, у бежевому була та чорному кольорі. Маленька чорна сумочка на змійці, одне відділення 599. Ще один красивий насичений відтінок осінній 599. Маленька чорна з довгим ремінцем 459. Такий варіант 339. Сумок дуже багато, ціни практично одинакові. Варіанти бюджетні, тому я думаю, кожен знайде собі тут сумочку. А я бажаю вам вдалих та розумних покупок. На все добре!